В той час, коли Сполучені Штати Америки намагаються якомога швидше цю війну закінчити, як мінімум роблять якісь кроки в цю сторону, в Україні, на жаль, інфопростір заповнюється е, іншими моментами. Вже в Україні готують людей до того, що воювати треба буде без Сполучених Штатів, але воювати треба буде далі. Ми сьогодні розберемо цей феномен. Це все відбувається на фоні продовження тотальної бусифікації, на жаль. І давайте про все по порядку. Це, в свою чергу, показує, що ті українці, які ще думали, чи потрібно виїжджати за кордон, все частіше і частіше будуть такі рішення приймати. А ті, хто е, планує чи планував м, повертатись назад в Україну, навіть після завершення війни або навіть під час продовження війни, будуть змінювати також свою думку на користь того, щоб на сьогоднішній день почекати з тим поверненням. Ну і нагадаю, що в загальному кожен день продовження війни – це зменшення, зменшення відсотку українців, які повернуться навіть після завершення бойових дій в Україні. Отже, генерал-лейтенант Романенко зазначає, що зараз час проводити мобілізацію в повному обсязі. Так, ніби до сьогоднішнього дня вона в повному обсязі не відбувалась. Але, звісно, що не відбувалась, бо в нас є дуже багато військових пенсіонерів, дуже багато е, різних там силових структур пенсіонерів, які виходять на пенсію в сорок п'ять. От їх на сьогоднішній день не мобілізували. Але е, я думаю, що він наголошує більше на е, жорсткому продовженні бусифікації і так далі. Також була в нас заява про контракти для людей вісімнадцять-двадцять чотири роки. Потужно заявили, що було там за один день в Резерв Плюсі десять тисяч заявок вже. Що там далі з цим? Бачимо, що тишина. І, як я вже говорив, це дуже сильно нагадує польський іноземний легіон в Польщі, так? Який базується в Любліні, і про в який також говорили, що там десятки тисяч заявок, тисячі заявок, а потім виявилося, що там тридцять чоловік подали ті заявки. А зараз ми бачимо, що останні декілька місяців, в цьому році так точно, ще не було жодної, жодного слова сказано про той самий легіон. Тож, я думаю, що з цими контрактами вісімнадцять двадцять чотири буде приблизно якась така сама історія. Далі. Українців готують до найгіршого сценарію, і давайте розберемо цю маніпуляцію. Вона є е, дуже такою маніпуляційною. Я по-другому <laughs> навіть сказати не можу. Давайте послухаємо. Е, тут е, Марія Берлінська, яка є засновницею Центру підтримки аеророзвідки, дає свої коментарі, але на початок я би хотів навіть, щоб ви звернули увагу на питання, які їй задаються.
Вважаєте, все ж таки, якщо Сполучені Штати у цій безглуздій війні захочуть обрати сторону Росії
Одразу ж, якщо ви, якщо Штати захочуть обрати в цій війні сторону Росії, якщо Штати захочуть обрати у цій війні сторону Росії, то далі нічого не буде. Ну, це так, на старт. Але ми розуміємо, що це просто маніпуляційне питання, популістичне питання, і Штати не будуть ставати на сторону Росії, про що Трамп за останні декілька днів вже мільйон разів також сказав. І представники його команди теж. І все те, що зараз розганяється по соціальним мережам українським, це нічого більше, як проста, звичайна е- дезінформація.
І розділити цей військовий злочин з Путіним. Що тоді буде? До чого варто готуватися нам і Європі, зокрема?
Ви вже на, на, наразі відповіли на своє питання, нам варто готуватися. Нам варто готуватися до найгіршого можливого сценарію. Це сценарій, де ми е, фактично залишаємося наодинці. Е, допомога Європи там залишається, але вона незначна може бути потенційно. Тобто, якщо Європа не прокинеться, от уявімо сценарій, де Америка перестає допомагати взагалі,
Я хочу сказати, що навіть Європа, якщо прокинеться, то нічого вони зробити не зможуть, бо для цього потрібно е, піднімати свою оборонку, закупляти, ну, якби почати виготовляти зброю, боєприпаси, а це, ну, на це треба час. Це не гра, де можна, е, знаєте, ввести чіт-код на гроші і потім е, за дві секунди собі настроїти заводів, або навідкривати нових цехів, або е, налаштувати всі виробничі процеси. Це трошки не так працює, але ок.
а Європа прокидається дуже-дуже повільно. Так? Відповідно, в даному випадку ми маємо говорити про самоспроможність. Я не відкрию тут, ну, нічого нового з того, що я не, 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 до цього не озвучувала, там і з чотирнадцятого року і далі. Самоспроможність. Єдина реальна гарантія безпеки для України – це сильна українська армія.
Більше відео дивіться.
От. Ну, це також, знаєте, з розряду е, за все хороше проти всього поганого. Що конкретно, незрозуміло. Е, якщо подивитись на е, кон'юнктуру там навіть е, нашого бюджету і тих коштів, якими, е, які Україна має в своєму розпорядженні, то без зовнішньої допомоги і підтримки, ну, давайте по-чесному, ніхрінашеньки не буде. Тому, е, але зі Штатів вже зробили союзника Росії і ворога України. Це дуже дивно. І ми, до речі, ще до цього повернемось, бо е, є дуже багато міфів, і, і я би хотів їх розібрати насправді з вами. Далі.
В моїй соціальній бульбашці тисячі постів з таким, знаєте, праведним гнівом, веселим гнівом українців, які жартують з Трампа, з Маска, з тих заяв, ну, тобто не образливо жартують, просто жартують,
Необразливо жартують. Нагадаю, що інтернет-магазин «Розетка» е, опублікував акцію, де був, е, була обгортка від презерватива, і там з неї вилазив Трамп. Це не образливо. І хочу сказати, що це вже є в американському твіттері. Вже американці це підхопили. Ну і самі думайте, наскільки е, задоволені вони е, такими постами з України, знаючи, що їх країна допомагала Україні мільярдами доларів з їх податків. Тому не образливо. Добре, давайте тоді так всі жартувати. Це, е, як на мене, це просто моральне деграданство. Я це по-другому не можу назвати.
тому що всі розуміють, що зрозуміло, що ну, не Україна напала на Росію, не ми винні в війні, зрозуміло, що всім здоровим людям в світі зрозуміло, що там Зеленський не диктатор, зрозуміло, що диктатор в Росії сидить, який там з двотисячного року ніяких чесних виборів ні разу не виграв. От, і, а Зеленського, ну, об'єктивно, подобається це комусь чи не подобається, але об'єктивно були легітимні вибори і високий рівень підтримки, так, і це не чотири відсотки. Тобто є е,
Ну, типу, знаєте, це так. З одної сторони Трамп щось сказав, з іншої сторони Берлінська сказала, що це неправда. На тому і розійшлись. Слово проти слова. Ну, типу.
в моїй картині, яку я бачу в соцмережах, прям такий е, сплеск єдності, насправді, такої веселої злості, такого драйву, коли е, е, Трамп великою
Буквально сьогодні бачив зо три свіжих відео з бусифікації. Такий драйв, така єдність. Просто. Єдність рівня лютого двадцять другого року.
мірою об'єднав українців і нагадав нам оцей настрій початку вторгнення, е, такий запальний, коли е, зникли залишки ілюзій, всі перестали гадати на кавовій гущі, що, що, що буде робити, не буде робити Трамп. Ну, от українці, як завжди, зрозуміли, що знову все в наших руках, знову все треба просто брати в свої руки і ем, не буде ніякої там чарівної палички, ніхто там не прийде з океану, не допоможе, чи немає сили права, ну, а є право сили спокон віків.
Більше від.
Якщо ми говоримо про право сили, то давайте бути чесними, що е, право сили на сьогоднішній день не на стороні України. Без, я говорю, без допомоги Сполучених Штатів і Європи об'єднаної. Ну, на жаль, це так. І якби все, що зараз відбувається, це показує. До цього додається ще порушення прав людей і, на жаль, корупція. Ну, це якісь такі вже, знаєте, фонові речі, на які навіть ніхто не звертає уваги. А тепер до е, того пункту, про який я говорив. Як зараз в українському просторі хочуть українців налаштувати проти Сполучених Штатів Америки.
По-перше, декілька днів тому був ажіотаж навколо яєць Сполучених Штатів. Говорили про те, що там дефіцит яєць. Українські аграрії в обмін на зброю будуть давати штатам яйця. Там люди б'ються за десяток яєць. Їх немає, купити не можна, або якщо купити, то по долару за яйце і все. Отак от Трамп такий поганий, і американці отак от е, дуже погано себе почувають. Насправді, жодного дефіциту яєць в Штатах немає. Були окремі випадки, е, де яєць не було або де вони були занадто дорогі, але знову ж таки це не є тенденція по всіх штатах. Масово цього немає. Це по-перше. По-друге, розказували про масові мітинги і що масово американці вивішують чорні прапори, які означають недовіру Трампу, на своїх домівках. Виявилось, що це також поодинокі випадки. В більшості випадків ще й також це е, е, були ті, хто і так за Трампа не голосував, хто і так був там за е, демократів. Це по-друге. По-третє, е, розказували, що е, підтримка в Сполучених Штатах, е, підтримка Трампа падає. Хоча насправді всі дії, які зараз відбуваються, вони зміцнюють його підтримку і люди його підтримують. Хто виходить на мітинги? На мітинги виходять е, ті, кого він на сьогоднішній день притісняє, тобто прибічники демократів. Це наступне. Далі, з Маска зробили просто якогось диявола, бо е, британська помийка м- так рознесла інформацію про те, Reuters рознесла інформацію про те, що в них є е, стовідсоткова інфа, що з першого березня Ілон Маск відключить Старлінки для українців. Знову ж таки, Маск вийшов і офіційно сказав, що ніхто нічого не буде відключати, і Reuters – це точно помийка. От і все. Це наступне. Далі, що Трамп дуже сильно любить Путіна і що Трамп готовий стати на сторону Путіна. Це також є фейком. І Трамп, і вся його команда багато разів говорили, що все, що робиться, робиться для того, щоб завершити війну в Україні і щоб Україна мала чіткі гарантії безпеки, щоб ця війна не почалася знову. Так? І е, таких фейків насправді дуже і дуже багато, і їх розносять українським інфопростором, розвиваючи зраду і таким чином просто налаштовуючи українців проти. От е, проти Сполучених Штатів. Для чого це потрібно? Думайте самі. В мене є прям чітка відповідь на це питання. Далі. Е, от попостили, наприклад, українці е, дуже багато інформації от про ці самі старлінки. Так? Е, порозносили, що все, Маск такий поганий, він буде старлінки відключати. Всі його вже там прокляли до п'ятого коліна, всі прокляли Трампа і сказали, ну і типу зробили вже з них ворогів. Далі виходить Маск і каже, я нічого не збираюсь і ніколи не збирався відключати ті старлінки. Чи е, виправило це якось ситуацію з цією ненавистю? Звісно, ні. Бо інфопростір працює так, що дев'яносто відсотків людей дупля не відбивають, що відбувається. Вони зайшли, побачили, що Маск ворог України, і на цьому все. А далі, як розвивається ситуація, ніхто навіть не розбирається. І що я хочу сказати, що є люди, в тому числі і в Україні, яким вигідно, щоб війна далі продовжувалась. На жаль, це так. Що це за люди, для чого їм це потрібно, можете е, висновки робити самостійно. Що думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за увагу, гарного дня і до нових зустрічей.